Добрий вечір. Я Нога Тетяна в статусі керівник. Мій вищестоящий спонсор Баур Людмила Сергіївна, потрійний діамантовий директор. Сьогодні хочу вам розповісти про таке чудове дерево береза, яке має дуже багато своїх дивовижних лікувальних властивостей і приносить дуже багато користі здоров'ю людини. В нашій компанії «Нове життя» ми можемо знайти складові берези в різних екстрактах. Наприклад, кора берези в бетуліні, бруньки берези в екстракті берези, а гриб, який зазвичай живе лише на березі і приносить багато користі здоров'ю, це чага. Береза – це дерево-довгожитель і живе від 100 до 300 років, залежно від її різновиду. Берези ростуть на всіх континентах, окрім Антарктиди. Це дерево невибагливе до ґрунту і може рости як на болоті, так і в кам'яній пустелі. Дуже відомі лікувальні властивості саме березових бруньок, які є основою складової екстракта берези. Вони відомі практично всім народам світу. На території сучасної Європи березові бруньки використовують у якості потогінного, сечогінного і жовчогінного засобу. У китайській медицині поширене лікування березовими бруньками пієлонефритів. У Тібеті це противоопікові і ранозагоювальні ліки при гнійних ранах. Загалом східна медицина трактує березові бруньки як універсальний засіб гармонізації порожнистих органів людини, кишківника, жовчного та сечового міхура, а також нормалізації діяльності ендокринної системи, це щитоподібної та підшлункової залози, гіпофіз, епіфіз, яєчок і яєчників. Березові бруньки проявляють протимікробну активність проти великої кількості штамів стафілококів антибіотикостойкої форми, серед яких збудники перитоніту, фурункульозу, флегмони. Гнетючі діють на інфузорії, трихомонади, лямблії, фекальну бактерію. Згубно впливають на аскарид і гостриків, дезінфікують порожнину шлунку. Екстракт берези на основі березових бруньок приносить користь при хворобах печінки та жовчовивідної системи, як жовчогінний та протизапальний засіб, як противовірусний відхаркувальний препарат при бронхітах і трахеїтах, при отоларингологічних і стоматологічних захворюваннях настій застосовують для полоскань та аплікацій, для лікування запальних та гнійних захворювань шлунку.
виразкової хвороби, гастриту. В якості профілактики підходить для поліпшення обміну речовини, нормалізації травлення. У вигляді сечогінного засобу для зняття набряків, у тому числі набряків серцевого походження. Березові бруньки сприяють схудненню і збереженню стрункої фігури. Вони виводять зайву рідину, очищають організм, нормалізують діяльність шлунково-кишечного тракту, поліпшують обмін речовин. Ось таке звичайне нам дерево з такою кількістю дивовижних лікувальних властивостей. Я дякую вам за увагу і бажаю вам здоров'я, миру, добра. До побачення!